Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Дивіться, друзі, як красиво вже він виглядає, цей беретик. З цієї сторони вже він завертається, бортики завертаються. В'яжемо слідуючий ряд. Тут то також потрібно бути дуже уважним. Дивіться, друзі, зробила дві повітряні петлі підйому, які заміняють нам рельєфний виворотний стовпчик. І тепер рапорт. Два рельєфних лицевих стовпчики. Тепер тут три рельєфних виворітних. З перших двох рельєфних виворітних ми пров'язуємо один зі спільною вершиною. Перший не до кінця, другий не до кінця і три петлі разом. Рельєфний виворітний. А тут, дивіться, друзі, ми знов робимо перехрест, міняємо місцями. Тут рельєфний лицевий, а тут рельєфний виворітний. Ми спочатку пров'язуємо рельєфний виворітний, а потім повертаємося до рельєфного лицевого і пров'язуємо рельєфний лицевий. Отак. Далі йде рельєфний лицевий. Далі йде рельєфний виворітний, а за ним йде рельєфний лицевий. Ми тут також їх міняємо місцями. Спочатку пров'язуємо рельєфний лицевий стовпчик, а потім вертаємося і пров'язуємо рельєфний виворітний стовпчик.
Далі пров'язуємо по малюнку рельєфний виворітний стовпчик. І з двох рельєфних виворітних стовпчиків пров'язуємо один зі спільною вершиною. Перший не до кінця, другий не до кінця і три петлі разом. Ось так. Один клин пров'язали. Ще залишилось одинадцять. Пров'язуємо самостійно. Слідуючий ряд ми в'яжемо по малюнку. Тобто два рельєфних лицевих, три рельєфних виворітних, три рельєфних лицевих, три рельєфних виворітних. Так в'яжемо до кінця ряду. Ось так виглядає на цьому етапі беретик. В'яжемо слідуючий ряд. Дві петлі підйому, які заміняють нам рельєфний виворітний стовпчик. І тепер вив'язуємо клин або рапорт, як його назвати. Два рельєфних лицевих, три рельєфних виворітних по малюнку. І тепер дивіться, друзі, ось тут в нас оцей узор, ну, ніби це як листочок чи що воно, якось так для мене. І тут шишечка на гілочці. Дивіться, тут в нас сходиться три рельєфних лицевих стовпчики. І нам потрібно з цих трьох рельєфних лицевих стовпчиків вив'язати один. Дивіться, вив'язую рельєфний лицевий стовпчик з першого, не до кінця. Вив'язую рельєфний лицевий з другого, не до кінця. І вив'язую рельєфний лицевий з третього. Не до кінця. Дивіться, на гачку чотири петлі. І тепер захоплюю робочу нитку і протягую через ці всі петлі. Ось так виглядає. Зараз я ще дов'яжу по малюнку три рельєфних виворітних стовпчики. Та й зараз я покажу, як воно виглядає.
Ось так. Дивіться, друзі, як виглядає. Вийшло три рельєфних лицевих стовпчики. З трьох рельєфних лицевих стовпчиків вив'язала один зі спільною вершиною. Клин, за... Клин вив'язаний. Залишилось ще одинадцять, пров'язуємо самостійно. Слідуючий ряд ми в'яжемо по малюнку. Тобто, друзі, показую. Зробили дві повітряні петлі і тепер клин або рапорт узору. Два рельєфних лицевих, три рельєфних виворітних. І тут ми робили з трьох рельєфних лицевих один рельєфний лицевий. Так ми його й одним пров'язуємо. Рельєфний лицевий один. І знов три рельєфних виворітних. Отак, пров'язали один клин. Ще залишилось одинадцять. Пров'язуємо самостійно. Пров'язуємо слідуючий ряд. В цьому рядочку ми будемо робити скорочення. Дві повітряних петлі підйому і пров'язуємо клин. Два рельєфних лицевих стовпчики. Тепер з двох рельєфних виворітних ми пров'язуємо один зі спільною вершиною.
Один рельєфний виворітний не до кінця, другий рельєфний виворітний не до кінця. І тепер на гачку три петлі пров'язуємо разом. І ще один пров'язуємо рельєфний виворітний по малюнку. Тобто тут тепер в нас буде два рельєфних виворітних стовпчики. Далі рельєфний лицевий, далі рельєфний виворітний стовпчик. І з двох рельєфних виворітних пров'язуємо один зі спільною вершиною. Один рельєфний виворітний не до кінця, другий рельєфний виворітний не до кінця і пров'язуємо три петлі, які на гачку. Ось так виглядає цей клин. одинадцять інших пров'язуємо самостійно. Пров'язали цей рядочок. Тепер слідуючий рядок ми в'яжемо по малюнку. Тобто два рельєфних лицевих, два рельєфних виворітних, один рельєфний лицевий і два рельєфних виворітних. Це рапорт клина. В'яжемо самостійно. Пров'язала цей рядочок, і ось так в мене виглядає беретик на цьому етапі. Висота бортика у мене вийшла шість сантиметрів. Я його поміряла, цей беретик, він якраз по голові. Тобто більш скорочень я робити не буду. Друзі, якщо вам потрібно робити скорочення, значить ось тут от робіть далі скорочення в рельєфних виворітних стовпчиках. Скорочуйте їх. З двох робіть один. Я так думаю, що більш вам там скорочень і не потрібно буде. Я ж буду продовжувати в'язати цим узором. Тобто два рельєфних лицевих, два рельєфних виворітних, один рельєфний лицевий і два рельєфних виворітних. І буду е, в'язати до того моменту, скільки мені це потрібно буде. Буду міряти по голові. І це вже буде завершення берету.
Ось так виглядає беретик на завершальному етапі в'язання. Дивіться, друзі, ось тут після того, як е, я вив'язала з трьох рельєфних лицевих один, я ще пров'язала дев'ять рядочків. Ви, друзі, в'яжіть на свій розсуд, кому треба глибший беретик, кому мілкіший, тому е, вирішувати вам, скільки в'язати. Я ось так пров'язала. І тепер хочу завершити <clears throat> в'язання берета. На російській мові цей прийом називається рачий шаг. Я прогуглила Google перекладачем, мені видав, що так повинен рачний крок називається цей прийом. Але не знаю, це так Google-перекладач мені видав. Можливо, друзі, ви знаєте, як цей прийом в'язання правильно називається в українській мові. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Дивіться, робимо <clears throat> стовпчик без накиду, але не так, звичайно, як справа наліво, а в зворотньому напрямку. Так само вводимо в вершину слідуючого стовпчика, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо так, як стовпчик без накиду, дві петлі, які на гачку. Знову вводимо в вершину слідуючого стовпчика, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо дві петлі на гачку. І так, друзі, пров'язуємо до кінця ряду. Ось такими, дивіться, такими акуратними зубчиками буде в нас закінчення. Завершила я в'язати беретик. Ось тут ще, правда, ниточку не заховала. Відрізала, але ще не заховала. Дивіться, який останній рядочок вийшов акуратний. Ось такий красивий, приємного кольору беретик в мене вийшов. Якщо ви будете в'язати на, бі... на розмір голови, ну, на більший розмір голови, значить, розповідаю, ось тут, як ми в'язали клини рельєфними виворітними стовпчиками, просто пров'яжіть ще, ну, відповідно, смотря на який розмір ви будете в'язати, ще просто з розширенням декілька рядочків з, з добавками, а тоді переходьте на цей узорчик. І, відповідно, тут, як вже будем, будете скорочувати, то просто менше скорочень зробите. Тепер, якщо ж ви захочете в'язати шапочку, то просто набирайте менше трошки клинів. Наприклад, чи дев'ять, чи десять клинів можна набрати на шапочку, я думаю, буде вдосталь.
Я думаю, що юній красуні, якій я зв'язала цей беретик, дуже сподобається і вона буде носити його з задоволенням. Друзі, в'яжіть своїм рідним, близьким, знайомим і не забувайте про себе. Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!